Урок української мови. Пролунав дзвінок. Починається урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у третім нашім класі діти просто молодці. Попрацюємо над загадкою. Ця дивна країна, довкола чудесна, і все там чарівне, скрізь диво краса. Подумайте, друзі, промовте, будь ласка, яка це країна? Згадали? Це ж казка, правильно, дітки, чудесна, дивна країна, все там таке чарівне. Це казка. І сьогодні ми з вами будемо перебудовувати казку. Книга нам не знадобиться, це урок розвитку зв'язного мовлення. Дуже легке завданнячко, треба лише трошечки постаратись. Давайте з вами пригадаємо. Казка – це оповідь про вигадані події, чарівні речі. Літературна казка – це художній твір, який належить конкретному авторові. Згадайте, коли говориться літературний твір, ми знаємо, що це щось, що належить конкретному авторові. А от якщо йде мова про народну казку, то автора немає, її створив народ. Згадали? Прочитайте ще раз самостійно. Давайте розглянемо з вами обкладинки книжок із казками. Які з казок є народними, а які літературними? Впізнаєте, дітки? Так, на самих обкладинках є підказочка. Котик і півник – це народна казка. Спляча красуня. Її написав Шарль Перро. Так, ми з вами вже розглядали цей твір «Зачарована красуня», який написали брати Грімм, але також цей варіант є у Шарля Перро. Так. Ганс Крістіан Андерсен написав «Русалоньку». Це літературна казка, звісно. «Вовк і семеро козенят». Це у нас народна казка. І «Фарбований лис» – це у нас літературна казка, дітки. Так, тому що її написав Іван Франко. Добре. А про кого ж розповідається у всіх тих згаданих казках? Так. Дітки, а і у яких казках головними героями є лише тварини? Казки про тварин: Котик і півник, вовк і семеро козенят, фарбований лис, правда, дітки? Так. Завдання таке. Візьміть, будь ласка, до рук зошита.
Зошита свого самого звичайного, в якому ми з вами працюємо, відступили два рядочки і записали. Сьогодні сьоме листопада. сьоме листопада. Від попередньої роботи відступаємо два рядочки, не забувайте. сьоме листопада. Класна робота. Класна робота. сьоме листопада. Класна робота. І випишіть, будь ласка, казки про тварин. Отак, як на екрані, і записали. Казки про тварин, дві крапки. З абзацу записали казки про тварин, дві крапки. І далі виписуєте лапки. Так, не забуваємо, діти, як пишуться лапки у зошиті. Як коми, так? Спочатку дві коми внизу, на нижньому рядочку, раз, два. І далі дві коми тільки вже зверху, якщо вони ось тут останні. Будьте уважні. Кома і записуємо через кому всі казки. Так, і запишемо таке речення. Не забудьте стиснути на паузу, дітки. Давайте з вами. Характерною ознакою казок про тварин є те, що героями в них є звірі. Записали таке речення з нового рядочку з абзацу. Характерною ознакою казок про тварин є те, що героями в них є звірі. Записали красиво каліграфічно. Тисніть на паузу, не забувайте. Що ж, і сьогодні ми з вами прочитаємо казку, так? А потім спробуємо її змінити. Тож, читаємо. Кашу варила, дітей годувала. У сороки було семеро дітей. Прилетіла вона додому, а діти кричать: «Їсти хочемо!» «Підождіть, любі, я вам каші наварю». Наварила сорока гречаної каші. Пахне каша, аж слинка у діток тече. Наклала мати каші у сім тарілок. Дала дітям ложечки, їдять дітки, мовчать. А сороці не вистачило. Каші всю дітям віддала. Хай їдять, щоб не були голодні, а я полечу, щось собі їсти знайду. Казку написав Василь Сухомлинський. Ось така коротенька, цікава казка. Дітки, а, а про кого йдеться у казці? Про ворону. Так, головні герої звірі. Добре. Давайте поговоримо після того, як зробимо фізкульт-хвилинку.
Молодці, трошки відпочили. Давайте відповімо на запитання. Про кого розповідається казці? Про ворону та її діток, так? Мова йде про тваринок. Так, то ми знаємо, що це казка, зазвичай її героями є тваринки, які ще й вміють розмовляти. А як сорока ставиться до своїх дітей, на вашу думку? Вона їх любить, так? А з чого це видно? Вона про них піклується. Вони сказали, що хочуть їсти, і вони, і вона швиденько каже, зараз, зараз, дітки, все вам приготую. Так? А коли каші, дітки, не вистачило, а що сорока зробила? Вона сказала, кушайте, дітки, я собі ще щось знайду, так? А, дітки, а як ставляться пташенята до своєї матері? Подумайте, дітки, чи вони сказали щось, чи залишили мамі каші, можливо, поділилися з нею? Ні, цього не сталося. Порівняй, як відноситься мама до своїх дітей і як пташенята до матері. Давайте з вами зараз визначимо, яке з прислів'їв підходить саме до цієї казки, яку ми прочитали. Перше прислів'я. Для ворони нема кращих дітей, як воронячі. І друге прислів'я. Мати сама не з'їсть, а дітей нагодує. Яке прислів'я підходить більше на вашу думку?
Мати сама не з'їсть, а дітей нагодує. Правильно, дітки. Бо для мами завжди важливі її діти. Нічого дорожчого, ніж дітей, нема. У нас є текст. Давайте з вами визначимо, де тут зачин, основна частина і кінцівка. Так, вам трошки це допоможе. Зачин, основна частина і кінцівка. Так. Прочитайте ще раз самостійно, обов'язково натисніть на паузу та подивіться, про що йдеться у зачині, основній частині та кінцівці. А сама робота буде така. Треба перебудувати казку по-новому, змінивши кінцівку і доповнивши основну частину так, щоб казка відповідала прислів'ю: де двоє їдять, там і третій наїсться. Так, прислів'я запам'ятовуємо. Що мається на увазі, дітки? Не знаю, як вам, а мені не дуже подобається варіант казки, коли дітки отакі егоїстичні не залишили мамі зовсім каші. Так? Звісно, для мами найдорожчі це дітки, але давайте змінимо казочку так, щоб було таке прислів'я: де двоє їдять, там і третій наїсться. Можливо, ви захочете продовжити так, що дітки поділилися кашею, так? Або якось по-іншому закінчити, але давайте трошки покращимо це закінчення, дітки. То завдання буде таке. Треба буде трошки змінити основну частину а, і змінити зовсім кінцівку. Тобто в основну частину трошки додати деталей, так? Можливо, от, наприклад, наклала мати каші у сім тарілок, дала дітям ложечки, і їдять дітки, мовчать. Можливо, об це речення можна було б якось змінити, так? А сороці не вистачило каші, всю віддала дітям. Оце речення можна було б викинути, наприклад, і замінити так, що каші вистачило всім, чи е, трошки по-іншому. Це така творча трошки буде робота, дітки. Творча робота. А за потреби можна скористатися одним із запропонованих нижче варіантів продовження казки. А, є всього три варіанти, і ви можете з них обрати будь-який. Але це буде саме така м- кінцівка, можливо, або в основну частину внесете. Це не просто продовження, от ви його списали і все, казка закінчилась. Ви можете скористатися одним із варіантів, погляньте, який краще підходить, але, звісно, самостійно також ще доповнити.
Так, ну, наприклад, якийсь варіант може зовсім не підходити, а який підходить найкраще. Перший варіант. Вирішили пташенята зачекати, доки мама щось і для себе з'їсти знайде. Другий варіант. Вирішили пташенята поділитися кашею із мамою. І третій варіант. Вирішили пташенята полетіти шукати їжу для мами. А на вашу думку, дітки, який з варіантів зовсім не підходить, а який підходить найкраще? Як на мене, перший варіант не дуже підходить, так, дітки? А ось другий і третій тут треба поміркувати. Оберіть найкращий та продовжіть. Тож, давайте ще раз. А спочатку усно продовжіть казку. За потреби запишіть її в чорновику. Так, можна просто записати продовження казки у чорновичку, або й всю саму казку, красиво, щоб ви бачили, де що в нас стоїть, і тільки коли будете задоволені результатом, тоді вже перепишете в зошит. Починайте зі слів. Побачили діти, що мама не має чого їсти. Так, дітки. Мається на увазі, що оці слова можна вставити. Побачили діти, що мама не має чого їсти. В основній частині, так? Коли Маша, мама а, кашу всім а, розклала, так? А їй не вистачило. От далі побачили діти, що мама не має чого їсти. Побачили діти, що мама не має чого їсти. І отут ви можете вже вставити своє продовження. За бажанням в це продовження можна вставити діалог між героями. Ну, наприклад, можливо, ви знаєте, що хто кому скаже. Можливо, дітки якось скажуть, що поділяться з мамою, чи ще якось. Але можна діалог і не вставляти. Так? Тобто без діалогу можна вірно сказати, наприклад, що побачили діти, що мама не має чого їсти, і вирішили поділитися з нею кашею. Якось так можна продовжити, можна свій придумати. І обов'язково змінюємо заголовок до казки. Так? Придумайте до казки свій заголовок. Після того, як попрацюєте в чорновику, перевірте написане, якщо знайдете помилки, виправте їх. І тільки потім переписуйте у звичайний зошит. Оберіть свою ромашку. Так, дітки. І Пам'ятайте, можна перемотати відео, і у вас буде текст перед вами. Так, ось перед вами текст. Є назва «Кашу варила, дітей годувала». Цю назву ви змінюєте ще раз. Ви змінюєте назву, свою придумуєте. Зачин залишається такий, як і є. Основна частина також, в принципі, залишається, але в основній частині ви змінюєте трошки, так? Вже говорили, яким реченням змінюєте. Побачили діти, що мама не має чого їсти. І далі можна вставити невеличкий діалог, так, між дітками і мамою. Як би ви уявили, що скажуть діти мамі, можливо, вони скажуть, що хочуть поділитися з нею. Або е, скажуть, он там я бачив якісь, не знаю, ягоди, і зараз я тобі їх принесу. Якось так можна сказати. І у кінцівку обов'язково у вас є три варіанти кінцівки. Вони саме за бажанням, дітки. Можете і свою обрати, і своє продовження. Завдання зрозуміле? Так, це у нас як самостійна, наче робота, дітки. Бажаю всім успіху, працюйте!